За все ми дякуємо, рідна мовонько, тобі. В твоїх словах від щастя потонути можна. Присвячуємо віншування всі свої. Про тебе ми складаємо поему переможну.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, не бійся, мову. Ми твої захисники, все життя боролись ми, за зброю знову. Ми Україну не залишимо в біді.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово зброя у моїх руках. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо мови голос віри, правди й шлях.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово меч, що знищує усіх ворогів. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, щоб ти у мові рідній та й дотла згорів.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово щит, що захищає Україну. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, співучим, ніжним, неповторним.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово гостре, слово влучне. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, народ і мову вічні й нерозлучні.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово нас підводить аж до зір. Я подолаю тебе, враже, рідним словом. Настане перемога і буде мир.
Як гордо прозвучали голоса синів. Це наша сила, а слова доньок – це ніжність і краса, це наші крила.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо наша мова Господом дарована. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, ласкавим, ніжним, долею цілованим.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – це моя вічна світлиця. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, і не дивись, я не слабка, бо відсіч дам рішучу, як годиться.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово мамина вечірня колискова. Я подолаю тебе, враже, рідним словом. У ньому лагідна роса і мрія світанкова.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – рідний дім, куди ведуть усі дороги. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, за нами правда і за нами перемога.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, усі гуртом ми станемо у стрій, бо українська мова – нації основа, її негідний і мізинець твій.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо солов'їна наша вічна і свята. З її коріння, хоч і нищиш мову, все українство світле пророста.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, щоб ти боявся паляниці, як вогню, щоб і в думках боявся нападати знову. Ми не дамо, не дай Бог, знищити мову свою.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом. Цей меч кували Стус, Франко і Леся, плекали корифеї унікальну мову, бо наше слово українським зветься.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо в ньому є Шевченків заповіт. Ми переможемо обов'язково! Все буде Україна на весь світ!